Гучне весілля за $1 мільйон. Приблизно стільки, як підрахували івент-агенції, могло коштувати одруження екс-прокурора Ростислава Ільницького і колишньої працівниці Держбюро розслідувань Роксолани Москви. Гуляли там депутати, прокурори, податківці, а розважали гостей відомі зірки.
А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!
А чому Полякова на нашому весіллі була, а не Мадонна? Американці гроші затримують. Такий діалог візуалізує мемом Олексій Голобуцький.
Лише двометровий торт, як кажуть кондитери, мав би обійтися в 100 тисяч гривень. Звідки гроші на розкішне свято в колишніх держслужбовців і чому не соромляться з таким розмахом гуляти під час війни? Ці питання нині ставлять користувачі соцмереж.
Твіттерянин Ulysses in Wonderland пише: знаєте, в чому різниця між Україною і, наприклад, Німеччиною? В Україні чиновники грають весілля на мільйон доларів під час війни, а в Німеччині чиновники не грають весілля на мільйони доларів ніколи, бо вони не заробляють таких грошей. Україна Зеленського – це європейське Сомалі.
Отак хавають воєнні ЗСУ на нулю. Грязні, як свині.
Ми постійно доводимо, що можемо разом робити речі, які здаються фантастичними іншому світі, але працюють в реальності, коли за них беруться українці.
Валерій Прозапас пише: шикарна свадьба по-багатому між прокурором та ДБРівкою під веселі пісні зірок шоу-бізнесу – це насправді не окремий прояв жлобства, а модель організації держави, як її уявляє собі еліта в лапках і яка переважно так сьогодні функціонує. Паразитування молодими простими парнями з народа узаконено і поставлено на систему під виглядом будівництва, відновлення, реформування та іншу боротьбу за конець епохи. Відповідальність мінімальна, вірніше жодної, як у випадку з Бакановим. І весь цей праздник жизни надійно прикритий переможним єдиним ансамблем пісні і пляски та позитивною обслугою. Класика організації номенклатурного суспільства, скопійованого у більшовиків, а ще помножена на традиційне малоросійське лицемірство, бо, як, наприклад, красиво співачка Полякова кричала «Ідіть у дупу» всім, хто дорвався до корита.
Слушайте вы, слуги народа, а вы случайно не охренели там все, а?
Вы вообще за чьи деньги там восседаете, хлебаете из корыта? Вы вообще понимаете, зачем вы там находитесь? Или вы думаете, что вы туда пришли, чтобы воровать деньги из бюджета, быть неприкосновенными? Так вот, соберитесь все в огромную шайку, коей вы и являетесь, и идите в ***ку.
Так само красиво вона співає для прокурорів в перервах між сумними зйомками, бо ніби ж війна і люди гинуть, треба демонструвати патріотизм.
Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями?
Хороше тут тільки те, що весь цей конструкт гарантовано нежиттєздатний. Чаша буде випита до дна, а потім, може, більшість з тих, хто залишиться, навчиться думати та згадає про гідність.
Цілих 2 дні гульбенили на повну. У перший день було понад 300 гостей. Другого дня було запрошено ще більше гостей, а саме 500 осіб.
Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями.
Джон Смін пише: клоун олігархів в 19-му році обіцяв IT, ФОПи і стартапи, а зробив найкращим стартапом в країні посаду в ДБР. Лише тут ти зможеш примножити свої інвестиції в десятки разів за рік, відгуляти весілля з таким же молодим мільйонером із прокуратури і танцювати весільний танець під виступ Олі Полякової, яка в 17-му разом з клоуном кричала корупціонерам: «Ідіть у дупу». Тепер Оля те забула і дригає дупою для корупціонерів, яких посилала, а радісна публіка рукоплеще.
Ця історія викликала неоднозначну реакцію в суспільстві. Деякі люди вважають, що весілля було надто розкішним, особливо в умовах війни.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Це стосується і нашої єдності, зокрема єдності у несприйнятті усього і усіх, що послаблює Україну.
В новому сезоні Голобородьки їй показують полководця з небритостю, а сезон про інноватора-реформатора в минулому, як і епоха брехні.
Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Наївні, хто сподіваються на якесь прозріння. В США Трампа суд визнав гвалтівником, а в нього найвищий рейтинг. Стадо в усі часи в усіх країнах однакове. Ви можете лише навчитися краще з ним працювати за ваших ворогів.
Наречена 27-річна Роксолана Москва раніше працювала у відділі кадрів територіального управління ДБР у Львові.
В Державному бюро розслідувань прокоментували скандал з гучним весіллям у Львові, де наречена фігурувала як співробітниця їхнього відомства.
Радниця з комунікації Тетяна Сап'ян наголосила, що дівчина є колишньою працівницею теруправління ДБР у Львові. Вона була звільнена в 2021 році. І саме тому
ДБР не може нести і не несе жодної юридичної чи моральної відповідальності за її вчинки.
Irritable Orc в своєму телеграм-каналі пише: там ДБР отреагировала на скандальную свадьбу за миллион долларов.
Це колишня працівниця ДБР.
Рад вам сообщить, что, во-первых, такую ДБРовку можно купить в любом военторге. Во-вторых, она уволилась еще 2 года назад.
Ми дійсно живемо в такому шаленому інформаційному потоці, в який затягується дезінформація, ІПСО, перекручені факти.
А в-третьих, это провокация. Ей подбросил этот ДБР Порошенко. Он же подсунул молодятам и миллионы на свадьбу.
Ну і також Сап'ян закликала довіряти офіційним джерелам інформації і, цитую, «Не варто пов'язувати лакшері весілля з колишньою роботою молодят. Це питання статків їхньої родини, ну і, відповідно, сумління їхнє під час війни».
Андрій Лохматов пише: от ви там обурювались тим, що Полякова, Пономарьов та Дзідзьо розважали прокурорів на весіллі в Емеля Резорт, яке коштувало десятки мільйонів гривень. Але це ще не все. Приблизно в той самий час в іншому, одному з найдорожчих готелів країни, Edem Resort Medical and Spa, відгуляв своє весілля фігурант гучної історії про блогерів з Івано-Франківська, які влаштовували вечірки в Києві, де, за версією слідства, спаювали дівчат, а потім вчиняли над ними сексуальне насилля, знімаючи це на відео і поширюючи його в мережі.
Ці кадри уже облетіли усі соцмережі. В одній із орендованих квартир у багатоповерхівці української столиці молодики з Івано-Франківська влаштували вечірку. На тусовку запросили дівчат, де їх цілеспрямовано споїли та накачали наркотиками, аби перевірити, як вони себе поведуть.
І просто уявіть, пацани, от в когось з вас буде дівчина. В мене в голові не вкладається, чесно.
Тоді про це навіть зробив заяву президент Зеленський, який повідомив, що за фактом знущань над дівчатами розпочато кримінальне провадження і, цитата, «є перші затримання зловмисників», додавши, що насильство в Україні місця не буде.
Процесуальні дії тривають. Насильству в Україні місця не буде.
Здавалося би, таким вчинкам суспільство поставило свою жорстку оцінку, розставивши моральні кордони та орієнтири для молоді. Але, як виявилось, не все суспільство. Олег Захаров, третій учасник тих вечірок, який разом з другом заплатили 402 тисячі гривень застави кожен, аби вийти на волю на період слідства, на початку жовтня влаштував своє весілля в лакшері-отелі, де тінейджери під репчик розкидували по сцені 100-доларові купюри.
А от ведучим на цьому святі життя був відомий телеактор і комік Юрій Ткач, який щиро обіймався з п'яним підозрюваним у сексуальному насиллі, чим якби підтвердив йому: все окей, чувак, продовжуй в тому же дусі, і в котрий раз продемонстрував нам, що гроші важливіші за репутацію.
Юрік! Це самий ведучий в мірі! Через запяту. Ведучий. В мірі!
І що деяким людям не важливо, кого розважати – прокурорів-корупціонерів чи мажорів-гвалтівників. Головне, аби вчасно і добре платили. Так і живемо.
Я пишаюся українською незламністю. Слава нашому прекрасному народу.
Еволюція Зеленського. 2019 рік. Якщо знайдуть хоч одного мого Свинарчука, я піду сам. 23 рік. Треба мовчати про факти корупції.
Слава Україні!